Вітаю, шановне журі інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я учень восьмого класу Харківського ліцею номер сто двадцять два Балагуровський Артем. І я хочу представити свій дослід по виділенню свого Д Н К. У кішки завжди народжуються котята, і не буває так, щоб кішка народила тигра. Або чому дитина іноді копія дідуся? Відповіді на ці питання дала наука, генетика. Все виявляється пов'язане з хромосомами, а вони складаються із королеви кислот дезоксирибонуклеїнової кислоти Д Н К. В подорож по країні спадковості ми відправимось в дев'ятому класі, але мені захотілося трішки заглянути в майбутнє і провести дослід. Але перед цим хочу розповісти про дезоксирибонуклеїнову кислоту, тобто Д Н К. Д Н К є основною молекулою спадкової інформації всіх живих організмів. Ця молекула складається з двох довгих ланцюгів, сплетених у форму подвійної спіралі. Ланцюги Д Н К створені з нуклеотидів, кожен з яких складається з трьох елементів – цукру дезоксирибози, фосфатної групи та одного з чотирьох азотистих основ, тобто цитозину, гуаніну, аденіну, тиміну. Молекула Д Н К унікальна. Кожен дюйм, тобто два з половиною сантиметри, може зберігати п'ять гігабайт інформації. Довжина Д Н К однієї людини дорівнює відстані до Плутона і назад. Якщо зібрати по одній молекулі Д Н К всіх людей, то вона поміститься в чайну ложку і буде важити один і два грами. Та ось наші інгредієнти. Перше – сіль, якась прозора посудина, миюче для посуди, спирт та грейпфрут. Далі потрібно дуже гарно вимити нашу е, прозору посудину, щоб у ній нічого не залишалося та було усе дуже гарно видно. А потім треба ще все насухо витерти, щоб не залишалося ніякої вологи. До прозорої посудини спочатку ми додаємо слину, потім дрібку солі. Після солі додається декілька крапель миючого засобу для посуди, потім сік грейпфрута та наприкінці декілька крапель спирту.
Потім усе треба ретельно перемішати та почекати декілька хвилин. Як ми бачимо, після того, як ми перемішали, у нас з'явилося наше Д Н К. А висновком буде те, що кожна молекула Д Н К унікальна. А вам я дякую за увагу та на все добре.